Навіщо мене сюди привели? Я нічому не винна.
Сідай. Вбивця Джона Леннона теж був фанатом. А потім раз і наповал. Сідай, кажу.
Я її не вбивала.
Сідайте, Людмила Сергіївна, будь ласка. Справа в тому, що ми маємо відео, де ви кудись ідете після того, як кілька годин слідкували за вбитою. Розкажіть нам, будь ласка, що було далі, куди ви пішли? Давай я розкажу. Вона дочекалася Віку, пішла за нею, якимось дивом опинилася у неї в квартирі, там вона дістала її своїми фанатськими шмарклями, налетіла на різку відповідь, розлютилася і штовхнула її, як і мене столиком.
Та ні. Після її посту я дуже боялася, що вона щось з собою зробить. Так, я слідкувала за нею. Чекала, поки вона повернеться додому, а потім, коли вимкнеться світло, йшла додому. То вона ж лягала спати, і я знала, що з нею все гаразд. А цієї ночі вона повернулася додому з цим гадом бридким. Я розізлилася і пішла. От і все.
Що за гад?
Її колишній чоловік, Воронцов.
А через що ви розлютилися?
Ну, 2 роки тому ходили чутки, що Воронцов б'є Віку. Навіть фотки були з синцями на руках. Так я, її фанати і вся спільнота дуже переживали. А потім тішилися, коли вони розлучилися. А тут, виявляється, вона знов з ним.
Зачекай. А ти впевнена, що це був саме Воронцов?
Та звісно. Я бачила в вікні її кухні, як вони обіймалися. Це було жахливо.
Молодець. Я тепер твій фанат.